Привіт, друзі! Продовжуємо про синдром полікістозних яєчників, і сьогодні я вам розповім про його симптоми. Окрім трьох діагностичних ознак – гіперандрогенія, відсутність овуляції та полікістоз яєчників, С П К Я має багато інших ознак. Це такі як відсутність менструацій, аменорея, часті пропуски менструації, олігоменорея, дуже рясні менструації, безпліддя, підвищена жирність шкіри, важкі, пізні або персистуючі акне, які не піддаються звичайному лікуванню, збільшена маса тіла та проблеми зі схудненням, надмірний ріст волосся та е, такі потовщені темні ділянки, наче оксамитової шкіри. Але зазвичай більшість жінок не вважають акне чи жирність шкіри симптомами чогось серйозного, не повідомляють про це своїм лікарям, і як наслідок С П К Я діагностується лише тоді, коли з'являються проблеми з циклом або проблеми із зачаттям дитини. А як саме його діагностують, які методи діагностики існують, ви дізнаєтеся в нашому наступному відео, тому не пропустіть.